Кавалерочка, їду, коротше, зараз я до Львова. Їду не просто так, бо нашого кінтафуріка Назара скоро день народження. О, і вже трохи старий пердун, вже осивіє, та то вже літа. І вирішили ми з пацанами чимось його файним потішити. Їду, коротше, зараз дивитися на подаруночок йому. І подарунок солідний, дорогий як шлях, як то ще каже. Тому ваші догадки, пишіть, що ви думаєте, по що я таке можу їхати, що ми йому будемо дарували. Тому поки, кавалерочка, ви відгадуєте, я шурую, буду на місці, я вам включуся і все покажу. Так, кавалерочка, я вже приїхав до Львова. Ну і що, так як вам говорив, показую вам подаруночок. Дивіться, коротше, такого золота цепура. Ви просто подивіться на вагу. 33 грами, то вже, то мене, як то се каже, не муку придіти, то вже нормальна віч, як то се говорить. Ух, страшно стояти, бо зараз ще з руками відіруть мене її. Ні, кавалерочка, подивіться, прям такий хрестик. Зараз ще на себе вдягну, покажу. Ну, думаю, Назік буде задоволений. Так, молодіж, дивіться на себе. Подивіться, як виглядає. Може, ксьондз буде ходив, чуєте? Ні, ну красота, правда? Так. Вже йдеш, то вже солідний дядько, під таку цепку зразу треба 200-ку купувати. Ні, ну, теж до 50 років вже йому точно нічого не будемо купувати. Ми як то купимо той подарок, кавалерочка, вгадуйте, скільки воно може коштувати. 35 грам цепочка і десь 6 чи скільки грам? 6 грам? Так, десь 6 грам хрестик. Ну, коротше, теж такий поболі подарок. Міряємо цю цепочку, і тут підписники наші прийшли. Тут ні від кого ніде не скриєшся, ні?
Ні.
Так, давайте знимочку.
Можна?
Так, тільки зараз цепочку не зривіть мені.
Ні.
Бо то ще не оплачено.
Тут нас з Кременчука такі, що можуть.
<laughs> Руки робочі, так?
Все, дякую велике.
<laughs> Все, гарного вам дня.
І вам гарного дня.
І вам також.
Все, будьте здорові.
До побачення.
Так що, коротше, кавалерочка, отак, примірюємо все, як має бути. І потім ще пацанам цифру озвучу. І будемо вже тоді рішали, будемо всі скидували. Що собі, кавалерка, зрозуміли, наскільки вона груба, я вдів її на руку. То такий як браслет на руку, а то на шиї таке носиш. Ну, вгадуйте, вгадуйте, скільки такий файний рижик може коштувати. Ну, я думаю, то взагалі бомба, ні? Ви б хотіли, щоб вам таке підігнали? Та має колегів, йоп твою мать. Ні, кавалерочка, чітко, дивіться, таким, то такий хрестик. Що як має бути? Така рижуха. Солідна, солідна. Курва народу у Львові. Міші хлопи ходять, всі не боють, що їх курва спеленають. Я вже 100 років, молодіж, такого в центрі не був. Де мене тако між люди пустити, та я і дурний, та то зараз я ще вип'ю, зараз і почну до бабів ціпати, ну, але тут десь такі підсніжники ходять. Та ти що? Коротше, я взяв ту цепочку, молодіж, зараз ще везу до Назара, покажу йому, приміряємо, бо то не є дешевий подарок. Скажу вам, я навіть не хочу ціни озвучувати. Ну і нахрен, я то до сумки заховав під помпу, я ще бою їхати з такою вагою по місті.